Шановні колеги, розпочався другий рік нашого шляху до перемоги. Рік тому ми злітали, як птахи з розорених гнізд, у невідомість, а наша душа кружляла над згарищем рідного міста. Минулий рік понівечив нас, але не зламав. Ми вистояли, змогли організувати освітній процес. Більш того, цей рік змусив відчути нашу силу, дух нескорених. Кожного дня ми сіємо українське зерно у душі та серця наших учнів. Сподіваюсь, що це зерно обов'язково розквітне буйним садом пошани до свого народу. Дякую всім, хто цей рік був поруч у наших віртуальних стінах. Бажаю довгоочікуваних позитивних новин з фронту та сподіваюсь на швидку зустріч в стінах нашого В П У.